двадцять п'ятого квітня міський голова Віталій Бузиль провів чергове засідання сесії міської ради, у ході якого розглянули сорок чотири питання порядку денного. У блоці земельних питань розглянули проєкти рішень про надання дозволів на виготовлення технічної документації та розроблення проєктів землеустрою, а також про їх затвердження, про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок, поновлення договорів оренди, про продаж земельних ділянок та затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону та продажу двох земельних ділянок та інші. Серед головних питань розглянули додаток до програми благоустрою Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки, доповнено пунктами, які передбачають навісів на майданчики по збору твердих побутових відходів та проведення експертної оцінки майна комунальної власності. З метою забезпечення ефективного використання нерухомого комунального майна приміщення будинку побуту включено до переліку об'єктів комунальної власності Шепетівської міської територіальної громади, що підлягають приватизації у дві тисячі двадцять четвертому році, та прийнято рішення про їх приватизацію шляхом продажу на електронному аукціоні. Також малозабезпеченим мешканцям громади надано одноразову грошову допомогу на лікування. Розповіли і про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Шепетівської міської територіальної громади від муніципалітету міста Вецлар Федеративної Республіки Німеччини машини та обладнання, отриманих як гуманітарну допомогу. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.